Невідомі військові у Криму тримають під контролем кримські аеропорти і адмінбудівлі. Ситуація загострюється дедалі більше. Масла у вогонь підливають і провокаційні гасла та виступи російських депутатів на півострові. Кримчанам пропонують російське громадянство, а російські військові на півострові стає все більше.
Находимся мы здесь в аэропорту, чтобы соблюдался общественный порядок. И самолеты, которые прилетают из Киева, мы не хотим, чтобы радикалы из УНА-УНСО, ребята с Украины приезжали и устраивали у нас здесь какие-то неприятности.
Свою присутність у міжнародних аеропортах силовики пояснюють просто, мовляв, охороняють порядок і спокій.
Не дать возможности разгореться этому огню, который может разгореться в Крыму. Поэтому мы хотим, чтобы радикализм не прошел, фашизма мы не хотим в Крыму, вот, чтобы в Крыму был мир.
Ще вчора Олександр Турчинов попередив, що будь-які пересування російських військових, що виходять за межі угоди про Чорноморський флот, буде розцінено як військова агресія. Сьогодні Верховна Рада звернулась до держав-гарантів безпеки України. Відповідно до Будапештського меморандуму ними є США, Великобританія і Росія. Вони підтвердили зобов'язання утримуватись від силової загрози проти територіальної цілісності України. Верховна Рада закликає країни-гаранти негайно провести консультації, а від Ради безпеки ООН провести моніторинг ситуації у Криму. І хоч східна сусідка виправдовується простими навчаннями, українські політологи ситуацію пояснюють інакше.
Поразка Путіна в Україні після перемоги Майдану настільки очевидно, що Путін справді дуже серйозно переймається своїм майбутнім і йому не конче необхідна якась геополітична перемога. Вони готують і вони хочуть провокацій для того, щоб під приводом гуманітарної інтервенції здійснити вже пряму військову окупацію Крима.
Політолог не виключає і найгіршого сценарію. Привласнити Крим Росії не дуже вигідно, оскільки він на 70% продовольчо залежить від України. А от база Чорноморського флоту дуже вигідна для розташування своїх військових.
Сепаратизму. Все це є ланки одного ланцюга, завдання якого, який дирижується Російською Федерацією, завдання якого відторгнути від України Крим. А якщо не вдасться Крим, то принаймні Севастополь. Я думаю, що це просто плацдарм, а мета контрреволюція.
Однак не слід забувати, що за Конституцією територія України цілісна і недоторканна, а її суверенітет поширюється на всю територію. Навіть запланований кримський референдум є нелегітимним, оскільки, як заявляє ЦВК, законами України не передбачено проведення місцевих референдумів. Тож будь-які посягання на територію України, її мову і суверенітет є незаконними. Яна Курченко, «Соціальна країна».